Самі служили колись? Перший раз? Ви теж не служили?
Андрій Маначинський – військовий психолог. Нині він служить в роті охорони з морально-психологічного забезпечення Охтирського районного центру комплектування. Одне із завдань офіцера – допомагати чоловікам під час проходження військово-лікарської комісії.
Там всі спеціалісти пройшли. Так, наркологічний. Там вам скажуть, чи потрібно аналіз крові. Здали туди, так? Да? А, ну все. Ребята, які сидять в чергах, по-перше, вони задають питання, звертаються, тому що лікарі зайняті, вони не можуть відповісти, куди вперше піти, до кого звернутися. Тобто комусь потрібно там отримати документ, комусь потрібно виписку, чи подивитися, чи все пройдено. Там, ну, багато є питань, на які я відповідаю.
На захист країни Андрій Маначинський став у 2014 році. У складі добровольчого батальйону понад рік обороняв Маріуполь. З початком повномасштабної війни він повернувся у військо.
Спочатку в 110-й я був психологом арт-дивізіону, потім група контролю бойового стресу. От. І ну, то, що стосувалося основні завдання, напрямок і вибір життя мій, це психологія і допомога військовим в цьому плані.
Основним напрямком, на якому служив військовий психолог, був Авдіївський. Неодноразово, розповідає, для надання допомоги йому привозили бійців, які отримали психологічну травму на полі бою.
Там можуть бути ступори, можуть бути реакції з тим, що людина почне бачити якісь речі або чути якісь голоса, і такі прояви є. Можуть бути, появлятися тривожні, депресивні стани. Люди повертаються, можуть бути в гострій реакції на стрес.
Одна з історій, яка запам'яталася, говорить Андрій, про бійця, який пережив втрати багатьох своїх побратимів.
Він попав в наш підрозділ 110-ту бригаду, і там з ним трапилась така річ, відбувся вибух, і його засипало землею. Тобто він міг бути заживо погребений. От. Но завдяки там своїм діям, то, що він почав рухатись, він частково вивільнив там руку і його побачили, допомогли, відкопали його. Але стрес, з яким він поступив, був такий панічний.
Отримавши психологічну допомогу, розповідає офіцер, боєць за деякий час повернувся в стрій.
Через півроку я його побачив на відео, у нього брали інтерв'ю, він в дуже гарному стані, і його вважали як кращий боєць, захисник. Мені було дуже приємно побачити те, що людина з досвідом бойовим, вона не випала із колії, ну, із своєї роботи. А це дуже важливо.
Важливо ще й тому, додає військовослужбовець, що цим він показує приклад іншим бійцям.
Він зміг дати підтримку і навчити тим, хто знову туди поступає, бо це дуже важливий фактор. Люди, коли в підрозділі є людина, яка має інтенсивний бойовий досвід, вони до нього прислухаються, вони копіюють його стратегії, вони орієнтуються на нього в самих важких і невідомих ситуаціях.
Про психологічну підтримку бійців під час війни офіцер каже.
Я вважаю, що це має бути необхідне і основне завдання, тому що ми не можемо втрачати кваліфікованих бійців. Це основа і стержень, і тому наскільки ми надамо їм допомогу, підтримуємо, настільки ми буде сильніша вся наша армія.
В Охтирському районному центрі комплектування, говорить Андрій, він служить з кінця літа минулого року.
Ті хлопці, з якими я служив, вони, якщо ви знаєте, от 110-та бригада, вона 2 роки не була на ротаціях. Основною причиною, що це відбувалося, те, що не було особового складу, чи яким замінити їх. І тепер я розумію, що ця робота, вона важлива в тому, щоб набирати, мотивувати людей, щоб вони могли давати можливість тим людям, які на фронті, відпочивати, перезагружатися. А це, ну, необхідна річ.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.